Представники силових органів вдавалися до надзвичайно брутальних методів, залякуючи вірян врученням повісток і відправленням в гарячі точки, якщо вони будуть відвідувати православні святині. Мабуть, що саме такі дії правоохоронних органів є самою великою дискредитацією і патріотичного обов'язку кожного громадянина України. І, звичайно, це ганебний факт, що у нас в правоохоронних органах є саме такі люди, які за державний кошт, за державний бюджет переслідують громадян за їх релігійними переконаннями. Українська православна церква закликає керівництво держави, представників влади втрутитися в цю ситуацію і зробити все, щоб раз і назавжди унеможливити такі безкарні терористичні дії правоохоронних органів по відношенню до простих звичайних вірян. Нас непокоїть та інформація, яка розповсюджується сьогодні через соцмережі про те, що поліції надані розпорядження зупиняти транспортні засоби, які рухаються по напрямку паломницьких маршрутів, для того, щоб вчиняти безпідставні перевірки всіх, хто знаходиться у транспортних засобах, а також вчиняти дії, спрямовані на конфіскацію транспортних засобів і на їх арешт. Це ми сприймаємо нічим іншим, як просто проявом антизаконних дій держави по відношенню до своїх громадян.